Декілька медичних закладів Кременчука отримали сучасне обладнання для надання якісної та кваліфікованої допомоги пацієнтам завдяки програмі президента України «UNITED двадцять чотири». Зокрема, високоякісний апарат штучної вентиляції легень для новонароджених дітей з'явився у Кременчуцькому перинатальному центрі.
Ми продовжуємо насичувати наше відділення дитячої реанімації надсучасним обладнанням. На днях ми отримали апарат Ш В Л експерт класу Гамільтон С один. Отримали завдяки програмі ініціативи президента UNITED двадцять чотири. Це надсучасний, найкращий в світі апарат. Краще вже не існує взагалі швейцарського виробництва. Він предназначений для дихання дітей, які не можуть дихати самостійно.
Эта серия аппаратов позволяет проводить не только искусственную вентиляцию, но и параллельно измерять газы в выдыхаемом воздухе ребенка и, соответственно, коррегировать. В нем э, достаточно э, новые функции, которые позволяют, опять же, проводить вентиляцию маленьким детям, как мы говорим, физиологично.
Медичне оновлення відбулось і в першій міській лікарні імені Богаєвського.
Наша лікарня отримала операційний стіл багатофункціональний з гідропневматичним приводом, тобто стіл може підніматися, опускатися електрично. Цей стіл ми отримали по платформі за підтримки президента України UNITED двадцять чотири. Він дуже комфортний як для пацієнта, так і він багатофункціональний, тобто багато тут є ще насадок, його можна під любі вигляд, види операцій модернізувати для цих, цієї операції.
UNITED двадцять чотири – це національна платформа, яка працює в режимі єдиного вікна для пожертв від благодійних організацій, міжнародних партнерів та громадян для підтримки України. Вона працює за такими напрямами: допомога Збройним силам України, гуманітарна, медична допомога і допомога дітям, відновлення інфраструктури, цифрова та інформаційна протидія збройній агресії.
Наші заклади охорони здоров'я міста Кременчука подали заявки на цю платформу із зазначенням того, що необхідно для функціонування цих закладів і надання медичної допомоги мешканцям не тільки міста Кременчука, а й внутрішньо переміщеним особам, яких уже у нас більше двадцяти семи тисяч, тільки офіційно зареєстрованих. І вже ми отримали перше обладнання на ці заявки. І ще очікуємо поставки іншого обладнання. Сподіваємося, що найближчим часом наші інші заклади охорони здоров'я можуть також їх отримати.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.